Під знаком герба України, вільні й нескорені, ми зібралися тут, на вільній землі Долинської громади, аби сказати головне. Ласкаво просимо додому, захиснику!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах благаю. Вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Від усього серця дякуємо вам, наш герою, за витримку, за мужність, за те, що ви живий. Дякуємо родині за віру, бо саме завдяки таким матерям, дружинам, дітям тримається наша Україна.
З хлібом, сіллю, синьо-жовтими прапорами, повітряними кулями, квітами і словами вдячності зустріли у місті Долинська на Кіровоградщині звільненого з полону бійця 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу Олексія Кондратовця.
Кондратовець Олексій Анатолійович народився 31 липня 1980 року. У 2016-му з родиною переїхав до нашого міста з Миколаївської області, працював на благо Долинської громади. На час повномасштабного вторгнення знаходився за кордоном в Польщі та не зміг залишитись осторонь і повернувся до рідної домівки, де став на захист своєї сім'ї, на захист України.
З полону Олексія Кондратовця звільнили 14 червня. Нині він проходить реабілітацію. Каже, у полоні не втрачав віри в те, що повернеться додому.
Перш за все, це віра. Дуже хто багато звертається до Бога, молиться. І я знав, що мене чекає така дружина. Вона. Емоції просто неперевершені. Це починаючи від пункту збору до самого Чернігова і до самого Києва, це люди стоять, зустрічають.
Нині, каже, мріє побути з родиною. У полон Олексій Кондратовець потрапив 6 червня 2023 року в Донецькій області. Вважався зниклим безвісти, поки не побачили його на відео в російських соцмережах, розповідає дружина Олена.
Він знав, що буде зустріч, але він не знав, що буде, скільки людей його чекати. В нашій родині всі чекали, син, донька чекала, внучок у нас маленький, зять.
Мама, папа, сестри чекали, всі чекали, всі підтримували, всі чекали. Ми вірили, ми чекали, ми вірили, що він вернеться.
Вдома, каже, на Олексія чекає його улюблена страва – борщ. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.